Львів, вулиця Підвальна. Ось там, бачите, за арсеналом заходить сонце. Без двадцяти хвилин восьма вечора. Сьогодні понеділок, п'яте травня, е, червня, перепрошую. І така невеличка прогулянка підвальною вулицею. Мій канал якраз починався з підвальної вулиці. Ну і зараз вечір. Людей черги до реберні нема, але люди надходять. Отже, найголовніше що? Найголовніше те, що ми все-таки читаємо про те, що Україна вже наступає. Сьогодні, зокрема, офіційно підтверджена інформація, зокрема, Ганною Маляр, спікером наших Збройних сил, про те, що на доволі широкому фронті наша армія змогла пройти вперед від кількасот метрів до аж півтори тисячі метрів, якраз от де є Бахмут, тобто на північ і на південь від Бахмута, а саме місто Бахмут знаходиться в такій якби долині, е, оточує місто, е, пагорби оточують його, і наші якраз рухаються по пагорбах, і якщо такий рух буде і надалі, то фактично війська Мордору, які зараз знаходяться в Бахмуті, а ми знаємо, що ну якби фактично єдиним нібито досягненням військ Мордору за зиму і за весну було нібито е, взяття цього міста. І фактично, якщо Україна далі буде рухатися ось так пагорбами на північ і на південь від міста, то просто орки будуть змушені звітом втікати. Багато було сьогодні інформації, що, можливо, ми вже почали наступ на півдні, але Наші спікери говорять про те, що це інформаційно-психологічна спецоперація Мордору або ІПСО, і що довіряти цьому не можна. Вони можуть сказати спочатку, що так, от бачите, вони наступали, вони, ну, тобто українські війська пройшли енну кількість кілометрів, але потім через півдня вони можуть сказати, ми їх відбили назад, і відповідно це можуть бути такі емоційні качелі для нас. Тому потрібно як мінімум бути надзвичайно обережними, читаючи будь-яку інформацію ворога, а максимально, в принципі, напевно, немає взагалі сенсу звертати на це увагу і виключно е- слідкувати за інформацією від наших. Наприклад, от скажімо, телеграм-канал «Бахмутський демон», і якраз автор цього каналу написав, що так, Україна зараз досить, досить активно наступає саме біля Бахмута і е, звільнила півтори тисячі кілометрів якраз вперед пройшла. І отже, також ввечері, бачите, ось така вуличка, там сонце. І вже ввечері Андрій Єрмак, який є головою Офісу Президента, ви знаєте, він дуже-дуже часто так криптично пише свої пости. Ось в нього був пост, де такий кулак міцний був і прапор України. Також Віталій Ким, голова, Кім, голова Миколаївської ОВА, створив також подібний пост. В нього була рука, яка означає, що все буде окей. Тобто, ну, ось такі натяки, натяки про те, що починається рух. І е, також, коли ми отримали інформацію про те, що Україна отримує еф шістнадцять, е, ми все-таки думали, чи Україна буде чекати до отримання літаків і вже буде наступати після їх отримання. І вчора була офіційна інформація про те, що ні, літом еф шістнадцять ми не отримуємо, і все ж наступати навіть без літаків Україна буде. Тут така ситуація, коли з одного боку всі дуже хочуть, щоб якнайшвидше була звільнена наша земля від чобота окупантів. З іншого боку, ми також розуміємо, що ми не маємо жодного права щось вимагати, навіть просити від наших військових. Вони повинні робити все так, як найкраще. Якщо е, потрібно почекати, і ми знаємо це, я ще раз наголошую, що наше керівництво, наші військові, наші начальники все роблять для того. Ну, більшість з них, я тут не буду ідеалізувати, говорити, що все супер. Принаймні, настанова зверху йде така, щоб берегти наших солдат. Я це знаю, тому що я сам особисто це чув від батька, двоє синів якого в дуже складних точках на передовій. Вони не десь в постачанні, вони самі з автоматом воюють, це і десант, це і ес ес о. І вони мені говорили про ставлення їхніх е, керівників, начальників до своїх підлеглих, як до синів, як тих, які вони намагаються максимально зберегти. Ну що ж, така, така була коротка прогулянка ем, підвальною. Зараз, бачите, світить сонечко. Ми ще трошки пройдемо, прийдемо до акації. Тут якраз одна з найстаріших таких частин Львова. Принаймні, якщо не говорити про самі будинки, але тут якраз було передмістя ще княжого Львова. Ми побачимо акацію, яка якраз зараз ще цвіте. Отже, дуже-дуже, дуже ймовірно, що ще цього тижня, завтра, післязавтра, до кінця неділі ми побачимо дуже активні дії української армії на лінії фронту. І, звичайно, робимо і надалі все можливе для того. Ем, я думаю, що я знаю про те, що багато тих, хто дивиться мої відео, дивляться за кордоном. Е, все, що ви можете зробити для того, щоб е, уряди тих країн, де ж-, де ви живете, максимально допомагали Україні. Будь ласка, робіть це. Ось, бачите, одна акація цвіте. І зараз побачимо ще одну акацію. І на цьому завершимо це відео.
Отже, перемога Україні, перемога добра над злом, звільнення нашої землі. І ось дуже красивий будинок. І ось ця акація, яка ще цвіте.